Від центру Социс шість відсотків опитаних вали проти нинішньої влади, тоді як на підтримку виходило тільки піввідсотка респондентів.
Як воно буде відбуватися, ну я не Нострадамус, щоб там робити прогнози, але я думаю, швидше всього, якщо це дійсно люди напряму не причетні до влади, то їх просто зільють, скажуть, що це якісь звірі в людській подобі, правильно?
Майже у половини опитаних погіршилося ставлення до президента Януковича після непідписання угоди про асоціацію з Є С.
І спишуть все на Д Т П. Я це вже сказав і думаю, що спишуть, от я, побачите мої прогнози, я думаю, спишуть на Д Т П, скажуть, що вона десь там не так на трасі поїхала, хоча як можна не так поїхати на нічній трасі, я не знаю.
п'ятнадцять п'ятнадцять процентів респондентів поліпшилося. Пікети, що розгорнулися після Вільнюського саміту, підтримують понад сорок відсотків опитаних, стільки ж негативно оцінюють блокування Мінського.
І як можна, скажімо, Авео підрізати Порш Каєн, я теж не знаю. І хлопці не стримались, три дуже хлопця, і скопали Тетяну Чорновіл до стану середньої важкості, як зараз говорять на Майдані.
Половина опитаних підтримує такі вимоги Євромайдану, як і відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.
От. Тут же ж не проблема в тому, що якесь бидло вилізло з машини і скопало, ну, скопало людину.
Уряд на чолі з Азаровим проведення дострокових виборів президента та парламенту.
Бидла повно і бидло всюди. Просто це вже стало поганою традицією України.
Основна, звичайно, причина всіх цих майданів – це події мітингу в центрі Києва з Беркут.
Я ще пригадую, коли тут першого журналіста, якого на моїй пам'яті страшно побили, це був Богдан Свідрук, який став калікою тут у Львові з львівських журналістів.
Очікувано, три чверті, сімдесят чотири відсотки не підтримують такі дії.
Потім ви бачите, що сталося з Гією Гонгадзе, так? Якого теж, розумієте, його хто викрав?
Але натомість знайшлися дев'ять відсотків, які підтримують цей захід.
Його бандити викрали? Ні, його викрали державні спецслужби, кримінальна розвідка викрала, закатували, значить, відрізали голову, значить, і так вроді все нормально.
Стосовно блокування різних державних установ, тільки чверть підтримують такі заходи блокування, натомість сорок п'ять відсотків, майже половина, не підтримують.
Ніби ми живемо, ну, в нормальній державі, де людину можуть викрасти і відрізати голову. Зараз знову побили журналіста, побили журналіста.
Але ця чверть – це вже демонстрація достатньо радикального радикалізованого настрою суспільства.
Ой, ви знаєте, в неї такий непростий характер. Та в неї має бути який завгодно характер. Ви не маєте права людину калічити, ви не маєте права людину вбивати, правильно?
Зупиніть репресії та свавілля і служите народу чи прислужуєте Захарченку.
Тому що ми думаємо завтра в газету дати на першу сторінку фотографію Тетяни Чорновіл і зверху написати: завтра на її місці може бути ти.
Із такими гаслами пікетували обласне управління міліції чернігівські журналісти та євромайданівці.
Знаєш, ну, але це щось, це щось дасть.
Близько сотні людей вийшли на акцію в знак солідарності політичним Тетяни Чорновол.
Ви бачите, що робиться на Майдані. Я кажу і не буду втомлюватись повторювати, що е, оцей закон про так звану амністію, це є Фількіна грамота, по-перше, а по-друге, дуже цікавий закон.
Присутні тримали фотографії постраждалих від нападу журналістів, а також гасла із риторичними запитаннями наступним буду я.
Це, знаєте, якби в концтаборі одночасно помилували тих, хто сидів в концтаборі, і тих, хто їх утримував в концтаборі, знаєте, і оголосили загальну амністію, і всіх випустили, розумієте?
Вимагали відставки міністра внутрішніх справ України. Карання причетних до побиття Чорновол беркутом, а також учасники акції повідомили міліціянтам.
Розумієте, так? Ну, точно так само. Давайте ми помилуємо тих студентів, яких ми побили, а також помилуємо тих беркутівців, які їх били.
Завтра ми, це до моїх друзів, до моїх знайомих, можливо, до мене.
Знаєте? Тупо, тупо, все чисто по-українськи.
І зупинити все це, ну, повинно якось статися.